Вибирали, перш за все, дерева згідно акту ордеру, який був виданий комісійно і був схвалений нашими екологами, які також були тут, які обійшли кожне дерево згідно складеного комісійного списку, які були промарковані. Думки наші всі збіглися. Справді видаляються дерева виключно сухостійні, аварійні, фаутні дерева, в яких є пошкоджена коренева система, які може призвести до падіння і травмування життя і майна людей. Як ми зараз оці дерева вибирали конкретно, які зараз видаляти, то, звичайно, ми враховували нахил дерева, як воно може при тому чи іншому варіанті впасти. І ми можемо зараз з вами бачити, що всі дерева, які видалили з групи в'язів, а сама більша проблема в парку це з в'язами, вони просто групами повсихали. І ми бачимо, що дерева ми видаляємо виключно ті, які при падінні йдуть своїми кронами і стовбурами на доріжки. Дерева, які знаходяться в даній групі, які не досягають своїми кронами до пішохідних доріжок, поки що на даний момент ми такі дерева видаляти не будемо. А в майбутньому їх треба буде всі видалити. І наступні групи також це там, де є лінії електропередач, і там, де є проїжджі заїзди в парк, і які несуть загрозу безпосередньо майну парку. Це адмінбудівлі, там також є такі проблемні дерева, які ми будемо в першу чергу ми будемо видаляти. Ми можемо тут спостерігати, що це є колір дерева, який є повністю сухостійним. І судячи з усього, що воно сухостійне вже так не перший рік. Та? І це все, що є, це тільки поглиблює і ще гірше погіршує ситуацію із стоянням таких дерев. І тому їх необхідно видаляти. Зрізка дерев пройшла дуже акуратно. Сусідні дерева, крона яких, які вони є здорові, ми можемо зараз спостерігати. Бачите, немає ні жодного зламу, обламу гілок на здорових деревах. І ми так відповідно проводили видалення, що молоді саджанці, які ростуть на даній ділянці, ми також ви можете побачити, що вони є всі вцілілі. То, ну, вони будуть рости і надалі на цій території.